Наступна серія починається доволі спокійно. Якийсь чоловік під'їжджає додому, заїжджає в гараж, і тут зненацька всі замки в машині блокуються, машина починає диміти, смерть. І зненацька це все виявляється сном Сема, який підірвався і терміново сказав Діну їхати додому до цього мужика. Але прибувши туди, виявилося запізно, тому на ранок герої прибувають до його сім'ї, щоб обговорити те, що сталося. А саме вони прикинулися священнослужителями,
Так низько ми ще не падали.
яким сім'я розповідає про своє горе. І поки що зафіксуємося на тому, що тіло батька знайшов оцей ось хлопець на ім'я Макс. Після помирає дядько Макса, рідний брат його батька. Від сусідів брати дещо дізнаються про Макса. Над ним дуже довгий час, виявляється, знущався і його батько, і дядько.
Макса лупцював нещадно. До синців.
Пізніше у Сема трапляється чергове бачення за участю Макса, в якому хлопець вбиває свою матір, тому вони поспішають завадити трагедії. На місці підтверджується, що все-таки саме цей хлопець вбив і батька, і дядька, щоб помститися за свої страждання, які йому довелося пережити через них, і вбивав він їх спеціальною надприродною силою, і, о диво, у них з Семом подібна історія. А оця ось його матір насправді його мачуха. Коли Максу було півроку, його мати загинула в його дитячій кімнаті у вогні, а кілька місяців тому у нього з'явилися надприродні здібності, прямо як у Сема. Батько, як я і казав, знущався з Макса, а мачуха мовчала і не заважала йому це робити. Через це у малого трохи образа накопилася проти неї. Під час битви з Максом у Сема, виявляється, також є можливість керуватися телекінезом, тому після того, як Макс прописав slash kill у своєму чаті, герої повертаються до мотелю. І під час розмови Сем зізнається, що боїться стати таким самим божевільним, як і Макс. Ні, не цей божевільний Макс. Проте Дін героя заспокоює.
Я знаю, де нам твої передчуття застосувати. Знаю, куди ми подамось. Куди? У Вегас.
Кінець чотирнадцятої серії.